У Чернівецькому національному університеті вперше відбувся бранч для випускників різних поколінь та спеціальностей. Захід, організований Асоціацією випускників, став місцем зустрічі та обміну досвідом, у якому взяли участь понад сто п'ятдесят людей.
Сьогодні нам вдалося об'єднати випускників різних поколінь і різних спеціальностей задля благодійної акції, задля того, щоб об'єднати коло однодумців, задля розвитку нашого університету, бренду Чернівецького університету і бренду міста Чернівці. Кожна кафедра мала змогу залучити одного-двох найвідоміших випускників.
Слухайте, і це історія не тільки про значок або на відвороті лацкан з іншого боку.
Також були залучені адміністрація університету, студентське самоврядування.
Це ж, напевно, щось інакше. Як ви це бачите за п'ять років?
Сьогодні спільнота та контакти випускників важливі як ніколи. Вони об'єднують людей навколо спільних цінностей і створюють нові можливості для підтримки один одного.
Я дуже вірю, що контакти, нетворкінг – це нове золото або нове старе золото, як завгодно. Сильно простіше, якщо поруч з тобою є ті, хто тебе розуміють, ті, хто тобі можуть допомогти, і ті, хто тебе можуть направити. Свій до свого по своє – фраза не просто так сказана. Дуже круто, коли є хтось, хто підводить тебе до потрібної людини, хто дає пораду або бере тебе, бо знає, що, приміром, Чернівецький нацуніверситет – це знак якості.
Василь Балух, колишній декан філософсько-теологічного факультету та перший проректор ЧНУ, працює в університеті понад п'ятдесят один рік. Саме він став ініціатором створення асоціації випускників, яка сьогодні є важливим ресурсом підтримки закладу.
Ну, по-перше, асоціації випускників діють в кожному закладі вищої освіти України.
Так сижу тут і думаю, в якій я ролі? В ролі випускника не хочеться бути.
В одних вони насправді є дієвими і працюють надзвичайно активно.
В ролі е, якогось чиновника ще більше, чи депутата не хочеться.
А я коли прочитав, що Гарвардський університет двадцять відсотків його бюджету це є пожертви випускників, то я зрозумів, що по великому рахунку і асоціація випускників теж могла би стати матеріальною підтримкою для нашого університету.
А ось де найбільше, от абсолютно на емоційному, такому, на рівні такої емпатії, це хочеться бути майже вічним студентом. І ось, да, ректором? Я зразу пожартував. Ні, я, розумієте, ментором сьогодні у, у нас якраз ця ідея менторства, роби, як я сказав, вона абсолютно.
Було розроблений статут асоціації випускників, була обрана рада засновників, ну і почали діяльність.
Ректор ЧНУ, також випускник університету, наголошує, що сьогодні заклад пропонує студентам не лише знання, а й широкі можливості для розвитку у навчанні, науці, культурі та спорті, зокрема через цифровізацію процесів та активну міжнародну співпрацю.
Перший напрямок – це є цифровізація і цифрові платформи. У нас дуже активно працює Центр цифрової трансформації. Зараз на етапі запуску студентський додаток, де буде повністю зібрана уся потрібна студенту інформація в одному місці в смартфоні. Це нова система автоматизації електро- електронного документообігу, яка запроваджена в університеті. І це та річ, яка робить процеси більш прозорими та більш ефективними. Друге, де ми активно продовжуємо нашу співпрацю, це є міжнародна співпраця, це є програми академічної мобільності, програми подвійних дипломів.
На бранч були запрошені гості з інших університетів. Серед них представник Києво-Могилянської академії Антон Суслов. Він пояснює, що такі заходи допомагають випускникам познайомитися ближче, налагодити контакти та створити довгострокові ділові особисті зв'язки.
Це абсолютний baseline, абсолютно основа нашої діяльності – це проведення різних заходів, де випускники і випускниці можуть познайомитись один з одним. І ми насправді ніколи не знаємо, який ефект це, це буде мати завтра, післязавтра або через десять років. Тому що будь-яке випадкове знайомство випускника і випускниці, та, або сім'ї теж створюються після таких зустрічей, та, але й ділові контакти, звісно, насамперед.
На бранчі випускників минуле і сьогодення переплелися у живому спілкуванні. Досвід старших поколінь надихав, енергія молодших створювала нові контакти та ідеї для майбутнього Чернівецького національного університету. Катерина Тарасюк, Олександра Кіпняк, новини Сі чотири.